За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Доброго дня, шановні поціновувачі футболу. Вітаємо вас з арени «Лівий берег», де буквально з хвилини на хвилину розпочнеться поєдинок одинадцятого туру української прем'єр-ліги, у якому «Лівий берег» прийматиме луганську «Зорю». Дві команди, у яких не найпростіший старт сезону, напевне, так буде сказати правильно, так, щоб не робити якихось короткочасних висновків, але дві команди, які сьогодні можуть покращити своє турнірне положення і покращити його досить і досить серйозно. Активний початок сьогоднішнього поєдинку від господарів. Намагається тиснути, намагається закидати м'ячі до штрафного майданчика. Ну і поки що Зорі заволодіти м'ячем не вдається. Ось він перший удар в площину воріт. Жуніор Рейс, хороший підкат. Синиця попрацював проти Жуніор Рейса. Ми бачимо, бразилець таки виграє тут боротьбу. І претензії зараз у Жуніора Рейса, як і у Микити Турбаєвського, до своєї команди, ніби як не зібраними вийшли гравці Зорі на цей матч. Яков Башич м'якенько у напрямку Будківського, підбирання за Волошином, той на Будківського грає, Будківський, Волошин, удар, але лівою ногою з-під захисника виконати якісніше цей удар не вдається. Пішло забігання від Якимова на ближню стійку, але закидання йде на одинадцятий метр. Може бути удар з лету, є удар, але влучити по м'ячеві не вдається Владиславу Шаповалу. Яцик біля м'яча. Удар! Поперечина рятує лівий берег. Добивання може бути. Башич. Башич ще раз пробиває. Був фол з боку Андерсона Джордана у боротьбі за м'яч. Ну який сейв від Максима Механіва. Ну але який удар зі штрафного. Давайте ще раз подивимось повтор цього удару. Чи вдасться це якісніше виконати? Пробігає повз м'яч Астахов. Пішов навіс у боротьбу і є удар. Ну, прекрасна позиція тут для удару була. З точки зору підготовки до стандарту все було зроблено ідеально. І це вибігання у вільну зону, але просто пробити якісно не вдалося. Кенті Волошин біля м'яча, саме він буде виконувати навіс до штрафного майданчика, шукаючи голову Будківського. Хороший навіс, є скидка, є удар, Механів рятує, добивання! Який розкішний шанс! Ну і ось зараз ВАР дійсно буде перевіряти цей момент. Нагадаю, Сергій Задиран та Віктор Копієвський на ВАРі працюють. Єдине, що погано зробив у цьому моменті центральний захисник лівого берега, це величезну яму викопав п'ятою своєю у воротарському майданчику. За це засуджувати можна, а за контакт до ноги суперника, напевно, ні. Ну що ж, яке рішення приймає Дмитро Євтухов?
Пенальті! Ну а тепер Пилип Будківський. Будківський забиває. Пилип Будківський відкриває рахунок у цьому матчі. нуль один на користь Зорі. Забиває він на дев'ятій компенсованій хвилині до першого тайму. Але ще буде один момент у Зорі. Навісна передача, перелітає м'яч усіх. Максим Механі відіграє по ньому. На підбиранні ставить спину і відпрацьовує Вантух. Центр на Яцика. У Яцика є хороший удар! Який гол забиває Яцик! Ну і ось не дав навіть Яцик мені закінчити фразу, яку я розпочинав, що у Олександра Яцика є хороший дальній удар. Ну і ось він. Розкішний удар метрів з тридцяти. Олександр Яцик забиває свій другий гол у цьому сезоні з цим пострілом. Сухі хвилини для атаки лівого берега. Цю проблему вирішити поки не вдається. Сідней поборовся за м'яч. Зараз лише дає свисток Дмитро Євтухов. Подивимось, що ж там стало. Ах, от так закрутило ногу. Хоча в цьому епізоді здавалося, що нічого страшного ще немає. Ай, палець зламав! Потерпіти. Треба потерпіти. Все буде добре, але тут треба потерпіти. Микола Когут з'явиться на полі. Ось уже готовий вийти він замість Сіднея. Ну і лікарі прямо зараз. Лікарі швидкої допомоги. Ух! Там навіс пішов, який гол могли забити зараз футболісти Зорі. Поки відволікся я трохи на те, як там бідного Сіднея зараз лікарі швидкої допомоги надають йому першу допомогу, ту, яку потрібно надати одразу біля поля. А тут супер шанс забити третій гол був, коли Будківський пробивав головою у своєму стилі. Пішла навісна передача, є навіть удар, але немає продовження. Звідси можна пробити над воротами, м'яч летить. Ну, ось це було небезпечно. Це був перший момент у другому таймі, та й один з перших таких серйозних моментів взагалі. У другому таймі створив деякі проблеми. Пішов навіс, виграє боротьбу Джордан. Все спокійно. І хороший удар! Турбаєвський рятує команду. Нічого собі удар. Микита Турбаєвський з-під поперечини витягує м'яч. Ще раз дивіться, як приземляє м'яч Тарас Галас і пробиває. Джордан продовжує вигравати абсолютно всі м'ячі. На початку поєдинку була у нього одна помилка, коли неточну передачу віддав, а після того ледь не ідеальний матч грає Джордан. Жодних претензій до нього немає. Ернест Астахов, простріл під удар, є удар! І повз ворота м'яч летить.
На протиході упіймали тут Турбаєвського. Турбаєвський вже ніяк не встигав в той кут стрибнути. Можливо, зараз. Хоча б гол. Хоча б гол престижу. Скільки це зробить спокійнішим. Все то все низом удар, серія рикошетів. Турбаєвський забирає м'яч. Е, ніхто там не лежав за стінкою, тому була спроба пробити низом. Спроба хороша. На силу вдарити низом. М'яч відрикошетив від ноги одного з футболістів, які стрибали. І навіс, і удар, але над воротами м'яч летить. Ну і цей удар теж не стає результативним. Все. Дмитро Євтухов дає фінальний свисток. Закінчує він сьогоднішній поєдинок. Поєдинок цікавий, поєдинок, у якому обом командам, звичайно, конче необхідно було чіплятися за перемогу. Конче потрібно було чіплятися за очки, але лівий берег знову не забив. Але лівий берег не забив, лівий берег програв нуль два. Ну і показують нам Євтухова, до нього питання будуть. По першому пенальті не буде жодних питань абсолютно щодо другого голу. Яцик феноменальний гол забив, гол, який рідко ми бачимо. Та не тільки в українській прем'єр-лізі, а взагалі. Ну, а лівому берегу потрібно шукати перемог у наступних поєдинках. Ну, я вже розповідав вам так про е, список наступних суперників лівого берега. Там багато команд, з якими очки треба брати обов'язково. Ну, Катерини Монзуль буде трохи роботи після цього матчу, тому що матч е, без неприємних ситуацій не обійшовся і не просто так.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.